Всім привіт, друзі. Давайте з вами трішечки сьогодні повангуємо. Завтра стартує аукціон. Перший лот всі, в принципі, з вас уже знають. Тут ніякого вангування немає, но в цілому я подивився, що було в 23-му році на аукціоні і в 24-му році на аукціоні, конкретно на євросервері. Подивився, які були танки, і тому рішив трішечки вангонуть разом з вами і, так сказати, для історії записати відос. Чи, можливо, я вгадаю якийсь танк, можливо, не вгадаю. Тому в мене нема ніякої там інсайдерської інформації. Там, я в дьосна з Wargaming не цілуюсь, тому ніхто мені цю інформацію не сливав. Це чисто мої припущення, моя суб'єктивна думка. Від вас чекаю коментарі, звісно ж, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. І ваші теж там які припущення, можливо, ви думаєте за якісь там інші танки, які можуть бути на аукціоні. Тому цікаво буде почитати ваші коментарі. Ну і, звісно, якщо вам сподобається відос, то прожимайте вподобайку і підписуйтесь на канал. А ми давайте потрошечку з вами стартонемо, подивимося, що... Давайте так, подивимося, що було в 23-му році на аукціоні і в 24-му, а потім подивимось, приблизно повангуємо, що може бути, які можуть бути з вами, які можуть бути танки на цьому аукціоні. Значить, дивіться, на 23-му, я тут трішечки навіть собі виписав, ну, в порівняння додав. В 23-му році в нас були на аукціоні от такі ось тунки. Значить, король Мавп у нас був первим лотом, ішов на аукціоні. Другим лотом у нас був К2. Це воно, блін, воно скакує назад. Коротше, був К2 у нас на другим лотом на аукціоні. Потім був Марс третім лотом на аукціоні. Ну, Progetto, да, 46-та, всі ми знаємо її преміумна. Четвертим лотом була Бабаха. І п'ятим лотом був Т-54 Heavy. Дев'ятка тяж Прем. У 24-му році першим лотом у нас був Т-22 середній. Другим лотом у нас був БЗ-72-1. І третім лотом у нас був ІСУ-122-2. Два танка тут не вміщається, но четвертим лотом була ТЛ-7. І п'ятим лотом у нас була ВЗ, був, вірніше, ВЗ-111 Кілін, да, наш ВАЗик з 3D-стилем. Прикольним, до речі, з 3D-стилем. Мені він, чесно кажучи, подобається. Ну і ТЛ-ка, вона була не тільки за аукціон, вона ще була в якомусь, по-моєму, івенті, якщо я не помиляюсь. Тому Тут, ну, звісно, можу помилятися, поправити мене, якщо десь я помилився, но ТЛ була 100%. Ця дана інформація взята була із WOT Express, ті лоти, які і були, от іменно які були. Знову ж таки, у 23-му році, якщо я не помиляюсь, то WOT Express вангували, що може бути замість Т-54 Heavy ВЗ-55 ГВ. Я його тут теж додавав. І в цьому році WOT Express вангує, що може бути другим лотом вафелька. Но вафельки не буде, скоріш за все, другим лотом. Чому я так думаю, обґрунтую. Тому що, давайте я ці танки зараз уберу, щоб вам більш наглядно показати. Блін, тут вилетів танчик, у нас совковий, дев'ятий, мабуть, да? Ні, не дев'ятий, мабуть, вісімка все-таки, вісімочка. Вісімочка, вісімочка. Де вона є? О, ось оце вона. Вона у мене трішки вилетіла. Ну, случайно я її удалив. Чому я так думаю? То тому що в нас це десятка, в нас це Німеччина і в нас це ПТСАУ. Тут її нема. Якщо б вона була, вона б з великою долею вероятності була б тут в клієнті гри, тому що вийшло оновлення. І вийшло оновлення чомусь в цьому оновленні в нас уже перший лот, який всі дуже чудово знають, це буде SFAK 105, преміумна двохстволка французька. Як по мені, чесно кажучи, не дуже цікава машина. Не знаю, можливо, як чисто ексклюзивно у вас є голда, вам її дівати нікуди, ви не заморачуєтесь за там конструкторське бюро і так далі, і вам голду дівати нікуди, то да, для колекції можете її взяти. А в цілому, якщо у вас є прям танки, у вас там, наприклад, мало голди, і ви там плануєте задонатити на цю ПТшку, я б не став би цього робити, чесно кажучи. Я, звісно, я не нав'язую свою думку, вирішувати вам, це ваші гроші, хочете купуйте, хочете не купуйте, донатьте на голду, не донатьте. Але я б не став би брати, от чесно кажучи, нема в ній нічого такого прям цікавого, габарити в неї здорові, хоча маскировка в неї в цілому непогана, зведення в неї теж, в принципі, непогано, але точність у неї 0,38, ну, понятно, за те, що тут двохстволка. 270 пробой вроде бы норм, і 390 альфа, ну, вроде бы тоже норм, там 800-900 можна буде видавати з дуплета. Ну, знаючи дуплети, одной попав, другий не попав, тут діло таке. Тому Перший лот нам відомий. Нам відомий, тому всі його чудово розуміють. Приблизно ціна там буде стартова десь 10 приблизно тисяч голдішки, за голдішку вона буде. А вафельки немає в цьому списку, тому я думаю, навряд чи вона буде. Тому що якщо б вона була, якщо б Wargaming її планували вводити, то вони б її в будь-якому випадку додали в клієнти гри. Да, на Tank GG на сайті вона є, їх там аж три вида цих вафельок, тому, можливо, звісно, рано чи пізно Wargaming уведе вафельку, но, скоріш за все, вони її ведуть або за якийсь івент, або, можливо, буде якийсь ланцюжок задач на неї. Ну, то тут багато, може, якийсь по типу марафона зроблять, тому що на аукціоні вони просто-напросто не зложать їй ціну. Вони їй ціну просто не зможуть сложити, щоб яку виставити ціну, щоб гравці її купували, тому що купувати її будуть і купуватимуть її дуже і дуже багато. Але з цієї логіки, що було за ті 2 роки, за 23 і за 24, танки, які повторювались, в нас не було. Тому вірогідність того, що буде навіть бабаха 183, ну, приблизно нульова, тому що навряд чи вони будуть дублювати її і повторювати на цьому аукціоні. Я не виключаю такий варіант, але я думаю, мало вірогідним такий, що буде такий конкретно сценарій. Далі, з вірогідністю 99,9% я думаю, що буде білий дракон. Це наш КПЗ 07 Rush, але в такому ось 3D стилі. Ну, звісно, на любителя. Тому я думаю, що він буде, ну, практично з вірогідністю 100%. Не знаю, пишіть, якщо що думаєте ви, але я думаю, він буде тут. Divine Valor, наш БЗ-75, просто такий клас, ну, стиль доволі таки дійсно класний. Можливо, буде по типу, як і в Кіліна, після пострілу тут буде язики будуть вогників, да, там вогню, тому що, ну, якби, ну, типа дракон. Тому не виключаю такий варіант, що він може бути. Теж з вірогідністю 99,9%, що буде цей танк, теж на аукціоні. За що він буде, я не знаю. Я тут не буду братись вангувати, там за голду він буде, там за срібло чи за вільний досвід. Тут, до речі, пишіть свої варіанти в коментарях, що ви думаєте, за що його можуть давати. Але з великою долею вірогідності буде він. Далі. К-91-2. Ну, тут прям дуже навряд чи, що він буде, але вполне може бути як дев'ятка, тому що Т-54 Heavy у нас дев'ятий рівень. В 24-му році у нас дев'ятки не було, по-моєму, да, якщо я не помиляюсь. В 23-му у нас була, ну чи навпаки. Тому тут Можливо, можливо, ну чомусь думаю, що дев'ятка якась буде, але чомусь думаю, що це буде не вона. Але така вірогідність є. Медведь, дев'ятий рівень тяж Чехії. Чомусь думаю, що буде він. Теж з великою долею вірогідності, що буде він. Машина в цілому цікавенька. Да, тут, звісно, точності немає. Стаби, скоріш за все, тут теж немає, але в цілому машина виглядає доволі таки непогано, як для свого рівня, для дев'ятого. Тому я думаю, що він може попасти в цей список, так сказати, аукціонів, лотів. В якої послідовності ці лоти будуть, я не знаю. Там, ну, другим, третім, четвертим чи п'ятим, тут я не буду братись теж казати, в якої послідовності це все діло буде. Далі, КПЗ ЯК-1. Не знаю навіть, що це таке, навряд чи він буде, але так, добавив його вам сюди подивитися. Можливо, можливо, але я думаю, навряд чи. Просто навряд чи буде це дві дев'ятки. Скоріш за все, це буде дві вісімки, дві десятки і одна дев'ятка. Я думаю, буде в отакому, якось в отакої послідовательності, скажімо так. Тому тут дев'ятка навряд чи це буде. Дуже велика вероятність, що буде медведь. ВЗ-55ГВ. Як я вже казав, WOT Express вангував, але його тоді не додавали, тому з великою долею вірогідності він буде в цьому році. Може бути. Да, може бути, звісно. Тому теж можна його чекати як лот цього аукціону. СТ-66 Совок. Виглядає, звісно, просто ужасно. Але, я думаю, вряд ли буде він. Хоча не виключаю варіант. ЛТшок у нас не було на тих аукціонах, тому я думаю, вряд чи вони і тут ЛТшку добавлять, тому що це ЛТшка ЛТС-85. Теж думаю, вряд ли. От думаю, ну, прямо дуже вряд ли вона буде ЛТшка. І останнє, що я особисто думаю, що може бути, це... І там ще один зараз добавлю ще. Об'єкт 168Н. Теж як кандидат може бути, але в цілому будемо бачити. Але в цілому будемо бачити. Але як кандидат може бути. І ще один варіант, який теж я бачив, що приблизно вангують, що може бути він, це ось оцей у нас Бізонт, це 45-й Stone Sentinel в такому 3D стилі. Але особисто я вважаю, що навряд чи він буде конкретно на аукціоні. Скоріш за все, він буде за якийсь івент в коробках, по типу, як було із лісовим духом, да, із нашої Су-130 ПМ. От, скоріш за все, це буде десь приблизно з оцього варіанту, тому що Там оцей день Патріка, чи як він там називався, день Трилисника. Він був там коли в квітні місяці, да, мабуть. От, можливо, його готують на оцей івентик, в оці коробочки. Тому може бути. Але з вірогідністю 99,9% Білий дракон і Divine Valor будуть на цьому аукціоні. І з великою долею ймовірності буде ВЗ-55 і Медведь. Отут теж може, в принципі, в цілому бути, як варіант. Тому, друзі, пишіть в коментарях, що ви вважаєте з цього приводу. Будуть ці танки, не будуть ці танки. Але як для історії попробувати вангонуть, я попробував. Тому пишіть, чи згодні зі мною ви, чи не згодні. Пишіть свої коментарі. Якщо вам сподобалось відео, прожимайте обов'язково вподобайку. Підписуйтесь на канал. І до скорих зустрічей. Всім пока-пока.